Где-то ее стянули. Ну, во всяком случае, этот ролик показывают уже почти год, и пора бы, чтобы появился новый, возможно, какой-то совершенно другой, что-то, что имеет большее отношение к нашей продукции. А то я связи как-то не улавливаю. Мы работаем по двое в смену. И очень часто мне выпадает дежурить с Марией. Знаете, она думает об этом ролике совершенно иначе. Он ей нравится.
Ну, то фарштейсте горнет.
Васильович нічого не розуміє.
Ну так.
А як не розумієш, то не піднімай гвалту, бо я не побоюся Бога, та задеру твоє плахіття, задеру його і зав'яжу гудзом на голові, і випну на вулицю під три чорти.
Хто я? Та ви що? Йой! Йой! Йой!
Не сміть! Піднімать шкандалю
Ой.
в інтелігентній трупі. Геть!
Пішли.
Геть звідси!
Боже мій брате, це все чистісінькі дурниці.
Допомогти!
Якщо лікар обіцяє вам полегшити роботу організму, коли він каже, що звільнить від цього шкідливого, коли він каже, що може очистити вашу кров, вилікувати хворі нутрощі і мозок, заспокоїти печінку, полагодити селезінку, коли каже, що може зміцнити серце і нарешті, коли він говорить вам, що знає, як продовжити життя на багато років, знайте, він лише розповідає вам медичний роман.
Какие люди, сам носитель прекрасного, доброго, вечного, наш местный праведник собственной персоной. Успеха вам в вашем святом деле!
И вам того же, убийца в белом халате. Сколько сегодня пациентов отправили на тот свет?
Пока ни одного. Но ваша воскресная проповедь была просто на славу, давно так не высыпался.
Прекратите вы! Стоп!
Что такое? Бачите, моя дружина забула у вас свою вуальку.
Ваша дружина? Свою вуальку? <laughs> Жарт трохи дивний.
Вона її забула. Ось ваші листи. А тепер віддайте ті, що ви отримали. Я не хочу, щоб їх потім тут знайшли.